Другі міські спортивні ігри Veterans Family Games цього разу об'єднали більше 100 учасників змагань. 8 команд змагаються за першість у футзалі.
Сьогодні в рамках других міських ігор Veterans Family Games для ветеранів і членів їх родин ми проводимо за підтримки Ради оборони міста змагання із футзалу. У порівнянні з минулим роком, у яких взяли участь близько 600 наших ветеранів і членів їх родин, сьогодні ми маємо вже понад 1000.
Виборювали першість змагань з футзалу команди Національної гвардії України, 17-ї танкової бригади, ДСНС, авіаційної комендатури, а також криворізькі інвіктуси та члени їхніх родин.
В минулому році, коли ми футзал проводили, то в нас не було ні жіночих, ні дитячих команд, були тільки нескорені. А в цьому році ми бачимо, що вже підключилися і дві жіночі команди, і дитячі команди. Так що, як кажуть, процес іде, змагання розвиваються, покращуються.
Першими показали, наскільки добре володіють футбольним м'ячем діти.
Я раніше ось тут змагався по дартсу, переміг друге місце. Футбол я ні разу не займався, але вийшло добре. Я на воротах дуже гарно відпрацював, я сам не ожидав.
Ми дуже класно заграли, там ми, ну, їх виграли, ну, було дуже багато пенальті, але він все затащив. Він у нас дуже крутий воротар, і, ну, ми виграли там 1-0.
Вперше у футзал грали і жіночі команди Нескорених та Національної гвардії України.
У нас у цьому році вперше зібралася команда не тільки жінок Національної гвардії, а й в команді є дівчата з ТРО. Ми зробили таку колаборацію, об'єдналися і зробили одну команду, де ми зустрінемося на футзалі з дівчатами нескорених команди. Ми вже брали участь у змаганнях з футболу, ми завжди перемагали, але в футзалі ми будемо грати вперше.
Кожна команда, як і годиться у спорті, не хотіла поступатися супернику, тож турнір був дуже цікавим і напруженим. Максим Дуплій – захисник з багаторічним досвідом, ще з часів АТО ООС бореться з ворогом. Сьогодні інша боротьба на футзальному майданчику.
Суперники були доволі такі хороші хлопці. І грали вони чудово. Дуже приємно так вийти, пограти, побігати з ними.
І емоції зашкалюють, тому що ми перемогли.
Ірина Пашковець разом з сином вже не вперше змагаються на турнірах ігор ветеранів. На цей раз вони завоювали золото.
Прийшла з сином, він також грав, настрій чудовий, ми йшли перемагати і обидва перемогли. Тут такого ще не було. Ми вже не перший раз участвуємо, були і на бігі, на велоспорті, завжди брав там друге, третє місце, ну завжди з перемогою, а тут прям перше, і обох ми дуже задоволені.
Спорт і, зокрема, футбол – один із найкращих методів психологічної та фізичної реабілітації. Саме завдяки тренуванням та участі в міських спортивних іграх Veterans Family Games багато нескорених криворіжців повертаються до життя після важких поранень.
Ми бачили от серед наших побратимів хлопців, які приходять з великими пораненнями, вони психологічно ну, в дуже тяжкому стані. І коли вони починають тренуватися, вони на наших очах виходять з цього стану, вони включаються в тренування. І життя на цьому з травмами не зупиняється, воно продовжується.
Місто матеріально заохочує захисників, учасників змагань з адаптивних видів спорту, зокрема, ігор нескорених та Warrior Games. Це передбачено місцевим бюджетом.
За перемогу у міжнародних змаганнях наші ветерани отримують 85 тисяч гривень, найменшу 45. Тобто найменшу це мається на увазі за третє місце. Ми підтримали ветеранів, ми пишаємось ними, що вони завоювали таку кількість нагород. Вони брали участь у різних змаганнях і вибороли перемогу, вибороли перші, друге, третє місця. Тому дійсно ми не зупиняємось на досягнутому. І на наступний рік у прийнятому бюджеті також передбачені кошти на матеріальну підтримку наших ветеранів.
Учасники команд фіналістів отримали сертифікати на грошову винагороду по 5 тисяч гривень. Усі, хто брав участь у турнірі з футзалу, мають на згадку спортивні подарунки – футболки, кепки, значки та іншу атрибутику. Міські ігри ветеранів тривають. Наступний етап вже 14 грудня. Михайло Бистров, Артем Кравченко. Цей день.